Ти крадеш із ложки?
Да.
Ех.
Жадіна, аби все йому.
Ну чому жадіна? Він хазяїн.
Ти хазяїн. Пузо наїв, хазяїн.
Пузо наїв. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, пузочу.
Та їж, не ти фиркаш. Ложку поламаш.
Диви. Ухопив і їсть.
Очі закрив.
Ага, воно проти сонця погано видно.
Ну що ти розкидаш?
Тому що він бобер. Диви, диви, як їсть. Хтось картоплю вибирає, да?
Лапу взяв, він вибирає картошку.
Дай, дай, дай. Дай, дай, дай.
Ні, білий сьогодні не в настрої.
Хоп. Хоп.
Ти сьогодні не той день.
Ні, не хоп. Я думав, ти мене жереш, а ти не жереш.
На ось диви, ти кунь... вкусняшки вибрала з картошкою, диви. Білий. Відкрий очечі свої.
<laughs> Пішли ви.
А накидав.
Як свиня. Ти не бобер, ти свиня.
Да, ти як свиня.
Таке як засипаю. Ти, ти ж засипаєш, <laughs> чувак, проснись.
Да.
Проснись, ми обідаємо. Гуляти йдем? Пішли гуляти.
Білий.
Пішли по дворі, гайнеш.